Вітаю, мої любі дітки! Послухайте вірш Катерини Перелісної «Бузок». Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває, і кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Дітки, про який кущ йдеться у вірші? Так, це бузок. А якими кольорами описав бузок автор віршу? Так, все вірно, синім та білим. А ще він квітне бордовим, жовтим, бузковим, фіолетовим та рожевим кольорами. Малята, а чому цей кущ називають бузком? Так, все вірно, тому що більшість цих кущів мають бузковий колір, а ще його можна назвати ліловим або світло-ліловим. Дітки, пропоную вам розглянути гілочку бузку. У бузка велика квітка, яка складається з безлічі маленьких квіточок, які утворюють суцвіття. Листочки овальної форми з загостреним кінчиком. Малята, сьогодні я пропоную вам зліпити гілочку бузку з пластиліну. Уважно розгляньте, що вам знадобиться для роботи. Беремо фіолетовий пластилін, стекою відрізаємо невеличкі шматочки. Далі скочуємо кульки. Їх нам потрібно багато. Тепер візьмемо шаблон фіолетового кольору. Він нагадує нам краплинку або овал. Змастимо його гарно клеєм та зафіксуємо на блакитному картоні. Далі беремо кульки, викладаємо їх по колу, а за допомогою стека робимо їм потрібну форму. Ось так притискаючи, створюємо квіточку бузку. Так робимо з усіма квіточками. Відрізаємо шматочок зеленого пластиліну. Зігріваємо його в долоньках, скочуємо кульку, а далі розкочуємо її в ковбаску, формуючи гілочку. Пальчиками фіксуємо її на картоні, як роблю це я. Відрізаємо ще два шматочки зеленого пластиліну. Спочатку скочуємо кулю, далі притискаємо пальчиком і надаємо форму листочку.
Далі стекою намалюємо прожилки листочку. Так само робимо і з другим листочком. І ось така гілочка бузку вийшла в мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До нових зустрічей!